Коли підприємець думає про діджитал-маркетингу, ключова помилка – це йти одразу до каналу просування або до контенту, до ідей, сценаріїв, до виду реклами, який хотілося б запустити найпершим. Головна помилка – йти одразу в інструменти до того, як бізнес зрозуміє, хто його клієнт і навіщо цей клієнт буде купувати. Саме для цього нам потрібна маркетингова стратегія, яка являє собою певну, дуже визначену конкретну послідовність, яку потрібно виконати саме в цьому порядку і ніяк інакше. Тому що зустрічаються мені такі відгуки про те, що люди, підприємці кажуть, ну, чули ми про маркетингову стратегію, ми це все знаємо, ми це все добре розуміємо. І я запитую, ви це втілюєте в реальність, ви виконуєте ці <laughs> кроки, ви втілюєте це в своєму просуванні? Ну ні, ми там трошки по-іншому робимо. І ви отримуєте результатів? Ні, не отримуємо. І відповідь завжди повертає нас до маркетингової стратегії, що якщо ви її не виконуєте, ось цю послідовність, ну, логічно, ви не отримуєте результатів. Якщо у вас є рецепт, як приготувати певну страву, і ви просто знаєте про цей рецепт, і у вас може навіть в холодильнику частина інгредієнтів знаходиться, можливо, ви бачили, як хтось це робить, можливо, ви куштували це, але якщо ви не візьмете рецепт і не виконаєте його у правильній послідовності, докладаючи туди своїх зусиль, свого досвіду і, можливо, зробите це не один раз, і лише після цього ви можете отримати якийсь результат. Просто чути про рецепт ніяк не допоможе вам отримати готову страву, виконану вами. І з другого боку, коли ви опануєте цю схему, опануєте цю логіку, як підходити до розробки просування в своєму бізнесі, ви будете як ота вміла майстриня, яка <laughs> може готувати будь-яку вишукану страву, і в неї все дуже гарно виходить. І ви будете робити це в своє задоволення просто із меншими витратами енергії. І коли ми говоримо про бізнес, то з меншими витратами на просування і меншими витратами часу працівників, кого ви залучите в просування. Що ми маємо на увазі під маркетинговою стратегією? Ця спрощена мною схема має допомогти вам зрозуміти ланцюжок: ціль, продукт, цільова аудиторія і лише потім канали просування. Що таке ціль нашого бізнесу? Це наш орієнтир, на якому ви будете фокусуватися протягом певного періоду, розуміючи, що наш бізнес хоче робити те в такому обсязі, стільки товарів чи послуг ми можемо виготовлювати, надавати, і в результаті ми в ідеалі можемо залучити за цей період ось таку суму або ось такі обсяги.
Звучить дуже просто, але на практиці ми бачимо, що підприємець замість того, щоб довго поміркувати один раз, визначити і певний період працювати над досягненням своєї цілі за допомогою маркетингу, натомість підприємець починає, так би мовити, постійно допрацьовувати, оновлювати свою ціль, змінюючи її. Повертаючи до метафори на кухні, це все одно, що ви збиралися вперше спекти київський торт і взяли рецепт, підготували багато горіхів і вже ось-ось будете починати це робити. І тільки ви починаєте замішувати тісто, і тут у вас виникає геніальна ідея, що ви чули, що рататуй теж гарна страва, і починаєте вже шукати в своєму холодильнику набір інгредієнтів для приготування рататуя. Тільки ви починаєте вже тримати на столі ось цей величезний масштаб продуктів вже на київський торт і на рататуй, у вас виникає ще якась нова ідея, підкинулася нова якась контент-одиниця в Тіктоці чи в Instagram Reels, і ви бачите ідею, що можна приготувати там дуже гарну якусь страву сезонну. І ось цей потік, коли ви не переходите ні до реалізації або починаєте реалізацію паралельно різних дуже-дуже різнопланових задач, які вас насправді більше виснажують, більше відволікають і взагалі унеможливлюють ефективного досягнення будь-якої цієї цілі. Другий крок нашої маркетингової стратегії у цій схемі – це робота над визначенням продукту, над визначенням пропозицій, що конкретно зараз ваш бізнес має пропонувати і які із ваших товарів чи послуг, до прикладу, є стратегічно важливими, на чому ваш бізнес буде заробляти найлегше і найкраще. Це допоможе нам також не відволікатися на просування всього одночасно, що майже ніколи неможливо. І це справді сфокусовує нас, і це вже допомагає нам перейти до наступного кроку нашого просування, а власне визначення цільової аудиторії. Хто є наш ідеальний покупець? Всі забувають, що в маркетингу стратегічно ми керуємо тим, хто є наш потенційний клієнт. І тут є насправді найголовніша відмінність і перевага стратегічного маркетингу над інтуїтивним маркетингом. В інтуїтивному маркетингу підприємець просто щось робить і приходять якісь люди. Він не може цим ні керувати, ні масштабувати це в повну силу. А коли ми говоримо про стратегічний маркетинг, підхід полягає в тому, що ми самі визначаємо тих людей, для кого наш товар буде потрібним, хто має фінансові можливості його собі дозволити. І далі все наше просування – це фактично залучення тільки тих людей, кого ми визначили як своїх цільових. І відповідно, коли ми визначили, хто є наші ідеальні покупці чи замовники, ми визначаємо канали та інструменти просування, в який спосіб нам досягнути цих людей найпростіше та найвигідніше для нашого бізнесу.